Святом. І сьогодні я трішки хотів, бо у нас будуть привітання також від наших пасторів зі всього світу, але я також хотів би привітати і поділитися деяким словом про те, що церква сьогодні важлива. Важливість церкви. Церква важлива сьогодні, як і завжди була важлива, і сьогодні також вона важлива. Ось, хоча культура зараз навколо каже все більше і більше про інше. Ось, але ми знаємо, що церква важлива. Ми знаємо, що зібрання святих, зібрання інших віруючих, воно важливе для нашого росту. Я хотів би почати з одного місця Писання. В Євреям написано. Євреїв 10, 24, 25. Будьмо уважні один до одного. Будьмо уважні один до одного. Заохочуємо до любові та добрих діл. Не залишаємо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку, але заохочуємо одне одного. І тим більше, чим більше бачите, що наближається день. Тобто мається на увазі, наближається день, коли Ісус знову прийде. Ми все ближче і ближче до того другого пришестя Бога. От. І він каже, не залишаємо своїх зібрань. В деяких перекладах українською там кажеться, не нехтуємо. Тобто не нехтуємо, як деякі люди вже почали робити, коли це було ще на початку, знаєте, церкви. Ми бачимо, що Павло вже пише, що деякі люди вже почали нехтувати нашими зібраннями разом. А в нашому 21 сторіччі це зараз набагато ще простіше робити і нехтувати, тому що є інтернет. Навіщо приходити, якщо можна підключитися онлайн? Є дуже багато інших, знаєте, курсів. Ось, але написано, не залишаємо своїх зібрань. Є особлива благодать на них, бути на них фізично навіть. Ось. Тому не нехтуємо. Я знаю, що багато з нас ми долаємо, щоб сюди приїхати годину, а й більше, а то й більше. Ми зі своєю дружиною витрачаємо там 1,5 години, щоб сюди дібратися. І поки ми їдемо, ми бачимо дуже багато, насправді, будівель, церковних будівель, храмів, поки ми сюди їдемо, як я думаю, кожен з нас, правда ж? Тут їх багато. І таке питання може у нас всіх задатись таке питання. А чи потрібна ще одна церква в Лондоні? І таке питання, насправді, у нас було, коли ми приїхали сюди, а чи потрібна ще одна церква в Лондоні? У мене особисто. І я хотів би поділитися деякою статистикою Великобританії, в місці, де ми з вами всі опинилися. Перепис релігійна ідентифікація. Перепис 2021 року, зараз уважно, це 2021 рік, перепис в Англії та Уельсі показав, що 46% населення, а це десь 27 мільйонів, ідентифікують себе як християни. Тобто в 2021 році було 46, ідентифікували себе як християни відсотків. Що є зниженням, бо в 2011 році, це 10 років тому, було 60 майже відсотків. Тобто за 10 років на 15% майже понижилась частка, хто вважає себе християном. Це вперше останні часи, коли частка християн опустилася нижче, аніж... Ой, куди йшло у мене в конспект? Нижче, аніж половина населення Англії.
Відвідування церков. Щодо відвідування. Одне, знову ж таки, діло бути християнином, а друге діло бути послідувачем Ісуса Христа і все-таки бути частиною церкви, а не просто іноді підключатися онлайн. Але відвідування церков. Церква Англії повідомила, що середня щотижнева відвідуваність у 2023 році, це вже ближче до нас, 2 роки тому, становила майже 700 тисяч осіб в середньому. Що є зниженням порівняно з 850 тисяч у 2019 році. Тобто 4 роки ще до того було на 200 майже тисяч більше людей ходили в церкву. Але зараз вже менше і менше, і це все менше і менше охоже. Це приблизно 1,2 населення Англії, відсоток. 1,2%. Я насправді чув нещодавно статистику, коли спілкуюся з різними пасторами, що кажуть, що десь 2% ходять в церкву насправді зараз в Англії. 2% всього. От. Ну і довгострокові тенденції показують, що відвідуваність церков у Великій Британії знизилась з 6,5 мільйонів у 1980-му, тобто це вже так, знаєте, якщо подивитися наперед, до 3 мільйонів у 2015-му. Тобто в 2 рази урізались ті, хто ходить за останній час, за останні 30 років. Так ось питання знову ж таки, чи потрібна ще одна церква у Лондоні? Чи потрібна ще? Потрібна одна і не одна, насправді, потрібно багато церков. Потрібно багато людей, котрі навіть не просто, щоб відкривалися, знаєте, там будівлі чи що ще, а щоб просто ком'юніті людей збиралося, щоб зібрання людей збиралося разом для прославлення, для поклоніння Бога. Потрібно і потрібно зараз більше, аніж це було 30 років. Бачите, бо зараз воно, і культура цього світу, вона змінюється. Культура цього світу зараз дуже не привітлива до християнства, і вона все більше стає світською, все більше стає зосереджена на інших речах, технології і інші речі, які не пов'язані з Богом, не пов'язані з церквою. <clears throat> Тому в нашій культурі багато людей вважають, що церква більше не потрібна. Деякі навіть вважають, що церква вона відволікає від справжніх відносин з Богом. Але хочу сказати, що мій особистий досвід зовсім інакший. Це велике благословення було для мене бути частиною нашої духовної родини, починаючи там з Полтави, хто, можливо, в інших місцях приєднався. Але, звичайно, досвід різних людей буває різним, правда ж? І в церкві також. Бо церква це також не значить, що ідеальні люди. От, але ми збираємося, щоб ставати краще. Ми збираємося, щоб Дух Святий нас змінював. Ось. Але досвіди бувають різні. І досвіди, і наші почуття – це не є гарним фундаментом для того, щоб деякі рішення приймати. А от Біблія, вона є таким фундаментом. Тому Біблія насправді каже, що церква, і ми зараз будемо дивитися, що Біблія каже про церкву. Ось. І вона каже, що церква – це царство Боже на землі одне. Це зібрання його народу, церква. Тобто це не будівля, це зібрання його народу. Ми з вами – це церква. І це такий інститут, не засіб, це інститут, через який Бог дає особливу благодать для своїх віруючих. Також ми знаємо багато інших епітетів і зрівнянь, порівнянь, з чим порівнюється церква. Це як невістка Ісуса Христа, за котрою Він прийде в якийсь час. І це саме те друге пришестя, котре ми читаємо. І багато чого іншого, що ми сьогодні з вами розглянемо. Але розглянемо коротенько, тому що сьогодні не єдиний я буду казати якесь слово для нас. Тому перше, що ми повинні запам'ятати, якщо у нас будуть якісь розмови, якщо ми хочемо розібрати, звідкіля взялась церква, і чи це винахід людини, чи ні, ні. Церква – це не винахід людини, це винахід самого Бога, і це Ісус Христос, який започаткував церкву. Написано в Матвія 16:18. І я тобі кажу, після того, як Ісус спитав у свого учня у Петра, за кого мене вважають? Він сказав, ти Месія, ти син Бога. І після цих слів він сказав, і я тобі кажу, що ти є Петро, Петро це ім'я означає камінь, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Тобто Ісус каже, я збудую свою церкву. Тому Ісус будує свою церкву. Церква належить йому, а ми працівники в Його царстві. А ми, знаєте, його коворкери, через яких Він також робить і розширює церкву, і через яких Він це робить. Ісус будує свою церкву, а ми працівники в цьому процесі. Хочу показати слайд, що з самого початку нашого заснування тут відчувалась дійсно Божа рука. Дійсно Божа рука, і цей пост запостили 25 січня 2023 року, що у нас відкриється церква. Я би побачив, коли в наступному місяці, на початку, тобто рік тому ми відкрили церкву. Ось. І з самого початку ця церква вже відкрилась до того, як ми запостили цей пост, бо вже у Бога був план цієї церкви тут. Просто хотілося ще раз, щоб просто ми знали нашу історію, що дійсно видно, що рука Бога з нами, тому що Алла, вона перша була, якби першопроходець, піонер в Англії, і вона молилася, і вона мріяла про те, щоб наша духовна родина також і тут з'явилася, от, українська ком'юніті і наша духовна родина. От. І потім Бог просто реалізував цей план. В якийсь момент, Ілюха згадував сьогодні, показував фотку, з'явилась команда, і ми в якийсь момент оказались тут, всі разом з великим бажанням робити щось для Бога. З великим бажанням робити щось для Бога. О. І це неймовірно. І так народилась наша на цей раз в Лондоні духовна родина. Зараз же наша, якби і навіть команда служителів набагато більше за це. І ми дуже вдячні Богу за те, що приєдналися до нас неймовірні просто люди, неймовірні служителі. І зараз ми разом продовжимо покоряти Лондон для Бога.
І ми також любимо, знаєте, церкву називати духовною сім'єю, правда? Ми любимо називати церкву духовною родиною. І насправді так і є, так і повинно бути. Церква повинна бути духовною родиною, де є твої близькі. Ефесянам 2:19. Тож ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога. Співгромадяни святих і ви домашні для Бога. В Галатам 6:10 також кажуть, тому, поки ми маємо час, робимо добро всім, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. Рідні у вірі. Ви рідні мені у вірі. Я сподіваюся, також рідний вам у вірі. Кожен з нас, ми рідні одне одному, ми рідні люди один до одного. Нас Бог об'єднав через віру в Ісуса Христа. Ось. І тому ми іноді називаємо один одного брати, сестри, ось, тому що ми всі брати і сестри в Ісусі Христі. Ми всі рідні, ми всі одна родина. І особливо приємно чути, знаєте, і дякую всім нам за те, що в нас виходить якби підтримувати і показувати це на прикладі своєї церкви, що значить бути рідними. Багато людей, навіть коли вони заходять один раз, вони діляться своїми, коли ми запитуємо, як у вас, вони відчувають якийсь уют, вони відчувають сімейну обстановку, вони відчувають те, що тут якісь рідні люди зібрались. І я дякую от вам за те, що дякую Богу за те, що у нас є ця атмосфера рідства, любові один до одного, прийняття один до одного і до всіх, хто до нас може прийти. Ось. І одне ще з досягнень цього року, що ми, це важливо, це запуск домашніх груп. Запуск домашніх груп – це також важливий час, коли ми також можемо ще більш ріднішими стати, де більше часу спілкуватись, де є можливість не лише мені там ділитися словами, кожному з нас ділитися якимись думками, кожному з нас просто переливатись життям. Це також важливий час. Дякую, перш за все, за домашню групу, за тих людей, котрі взяли відповідальність вести домашні групи. Дякую там Іллі, Алі, Іні, мені і всім, хто допомагає нам з цим. Дякую. Дякую за тих, хто взяв відповідальність вести домашні групи. І дякую всім за те, що ми приходимо, ми просто переливаємося життя один на одного. Давайте так, щоб у нас це побажання одразу, щоб у нас примножалась домашні групи. Бо нам потрібно не дві домашні групи, нам потрібно... Скільки районів в Лондоні, хто знає? <laughs> Нам потрібно 12, нам потрібно, не знаю, 20 домашніх груп. Ну, але, звичайно, це по мірі росту церкви. Нам потрібно більше таких, знаєте, таких можливостей, де ми могли б кожен з нас ділитися і зрощувати одне одного. От. Також, коли ми думаємо про церкву як про родину, і чому це благословення для віруючих, то тому що в родині є хтось старший, в родині є хтось молодший. І в такій духовній родині, як церква, в Біблії є такі категорії. Одна із місцеписань, на які розбивається, є діти, є юнаки і є отці. Це написано в 1 Івана, 2 розділ. Пишу вам, діточки, 12-14 вірші.
Пишу вам, діточки, гарна українська мова, тому що ваші гріхи були прощені заради Його імені. Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали того, хто є від початку. Пишу вам, юнаки, тому що ви перемогли лукавого. Я написав вам, діти, тому що ви пізнали Отця. Я написав вам, батьки, тому що ви пізнали того, хто є від початку. Я написав вам, юнаки, тому що ви сильні, і Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Тобто, якщо можна, давай зупинимось на цьому слайді. Тобто, цікаво, що є різні категорії в церкві, і як в духовній родині. Є діти, є юнаки, є батьки. І Павло тут показує, на що зосередитись у кожного з нас різний духовний вік, насправді. І це не залежить від нашого духовного фізичного віку, це не залежить від того, наскільки ми розумні, наскільки ми продвинуті в цьому світі і були до Бога. Коли ми знайомимося з Богом, коли ми приймаємо його в серце, кожен з нас стає дитиною. Тобто духовною, яку нужно тепер навчати жити в Бозі, навчати жити в вірі. І слава Богу за церкву, як духовну родину, що тут є старші брати, тут є інші діти, які також тебе можуть, тут є батьки, котрі можуть навчити вас, що значить жити з Христом і жити по вірі, яку ви отримали. От. Коли ми тільки приймаємо Ісуса Христа, ми стаємо Його дитиною. І в цьому місці написано, місці Писання написано, що дитині не потрібно, знаєте, там одразу там давати якісь лідерські позиції, давати проповідувати або щось ще робити. Дитині потрібно рости, і тут написано в пізнанні Бога як Отця. В пізнанні Бога як Отця. Тобто ви тепер прийняті. І рости в Євангелії, по суті. Дитині потрібно рости в Євангелії в Ісусі Христі. Розбиратись, що таке гріх, що таке прощення гріхів. Такі, знаєте, основні речі, котрі важливо кожним з нас знати. Юнаки. Юнаки – це вже не діти. Але це ще не батьки. Це ще й не батьки. Юнаки – це ті, хто вже проходить шлях віруючого і розуміють, що може бути і нелегко, і ворог також є, і є духовна війна, але наповнюючись Словом Божим, у нас тепер є сила перемагати диявола, сила перемагати ворога і давати відпір дияволу. Що потрібно робити тим, хто вважає, що вони юнаки? Це потрібно продовжувати вчитися жити у вірі, застосовувати Слово Боже, перебувати в Слові Боже, в молитву, застосовувати його та протистояти спокусам. Ну і батьки. Батьки – це духовно вже зрілі християни, які пізнали Бога як того, хто є від початку, його початковий задум, вони знають, що у Бога є завжди своя воля, вони вже пройшли етап дітей, вони пройшли етап юнаків вже, ну, тобто є якийсь досвід, і вони допомагають іншим також рости в вірі.
Як і всі нормальні батьки, допомагають своїй родині, наставляють дітей, юнаків. Отже, ми з вами, знову ж таки, на різному духовному рівні. І церква, вона важлива для того, щоб ми з вами росли, щоб ми з вами росли в вірі. Звичайно, за допомогою Духа Святого. Навіть батьки нічого не зможуть нас навчити без Духа Святого. І це те, що ми всі робимо і ростемо силою Духа Святого. Так це працює в церкві. Тому готуйтеся до цього, до росту, духовного росту в цьому році, добре? Ми не хочемо зостатися на такому ж рівні духовному, як ми були рік тому, як ми були. Ми хочемо рости. Хто виріс духовно вже в цьому році, який пройшов, в першому році? Хто очікує, що він буде рости в наступному році? Інтересно, правда? Хай по вірі вашій буде дасться вам. І також ще ми кажемо, що церква, вона також є і тіло. І ми згадуємо про це, і коли причастя робимо. І, в принципі, церква – це як таке одне тіло. Я хочу останнє це прочитати про це. Римлянам 12, 3, 5. Кажу кожному з вас через дану мені благодать, не думати про себе більше, ніж належить думати, а думати скромно, згідно з мірою віри, якою Бог кожного наділив. Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують не однакові дії, так само, хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі, а окремо ми один для одного є членами. Тобто ми всі, у кожного з нас різна роль, у кожного з нас різні дари і таланти. Ну, от, а церква – це як одне тіло. Коли ми всі з'єднуємося, коли ми всі починаємо щось робити тут, це, знаєте, це одне тіло, воно також процвітає в Бозі. Кожен з нас є якісь таланти, котрі Бог поселив в нас. Ми не лише візуально відрізняємося один від одного, а й по нашим скілам, і по тому, що ми вміємо робити, і по тому, що Бог приготував нам робити. У нього є план для кожного з нас. І все це повинно також служити церкві, як одному тілу. І завершуючи, я хотів би, знаєте, подякувати насправді. Подякувати Богу, перш за все, за все, що Він вже зробив. І подякувати кожному з нас, бо всі ми якби частинка цього тіла одного. Всі ми дуже важливий член цього тіла. За цей рік, це велике неймовірне благословення з вами разом служити, бути частиною такої неймовірної духовної родини, потужної команди, котра горить для Ісуса, відданих Богу і насправді жертовних також людей. Це надихає, і хочеться просто робити ще більше і більше, особливо з такою командою. Тому що насправді, коли, знаєте, команда, вона дивиться або в іншу сторону, або просто немає такого ж запалу для Ісуса Христа, було б важко, який би ти духовним не був. Тобто. А у нас з самого початку починається все це з команди, тому я дякую за те, що у нас така класна команда, куди хочеться приєднувати інших і також змінювати цей світ, і починаючи з Лондону зараз для Бога. <clears throat> Це радість служити. Амінь. Вам теж радісно з вашим сусідом служити.
Амінь, так. Давайте, підтримуйте. Амінь, амінь. Хочу побажати нам, як духовній родині, ще більше любити одне одного. Ще більше любити одне одного. Це те, до чого любити Бога, перш за все, знаєте. Любити Бога, перш за все, тому що від Нього навіть ми навчаємось любити одне одного. Але також це потім на практику проявляти в любові до одне одного, в підтримці. Щоб те, що тут відчувають люди, коли вони приходять, уют і сімейність, щоб вона не закінчувалась, коли ми уходимо з цього залу, а щоб вона продовжувалась кожного дня, щоб ми просто підтримували, знали, що ми одна родина. Ось. Нам, як родині, хочу побажати бути відкритими і приймати кожного як свого рідного. Кожного, хто там підпишеться там на сторінки, кожного, хто зайде за ці двері сюди, приймати просто як свого. Да? Кожного, кого ми зустрінемо навіть на вулиці, і до кого ми можемо дотягнутися, ми повинні бути відкритими для всіх і приймати всіх Божу родину. От. Бо всиновлення Боже, воно для всіх. А як тілу нам, як тіло, хочу побажати, щоб кожен приймав участь у збудуванні Божого тіла, у збудуванні цієї церкви, яку він помістив. Приєднався до служіння своїми талантами, своїми дарами, своїми ресурсами, тому що це ми робимо все для Бога. Ми намагаємося Його прославити. І дякую всім, хто вже приєдналися, запрошую також всіх. Ви знаєте, коли ми, знову ж таки, я згадую, там, Різдво було нещодавно, Різдвяні свята, і коли ми з родиною готувалися до них, до якогось періоду мені було дуже приємно, що нас гукають лише коли вже накрито. Знаєте, нас гукають і ей, іди, вже все готово. Окей, ідемо. Навіть іноді затримувались, треба було мамі нас звати декілька разів. Саша, Саша, бо я... От. Але потім ми трішки підросли, потім ми вже стали юнаками, і нас звали заздалегідь за годину, за дві, тому що, а тепер допомагати потрібно. Тепер от, салфетки розставляй, прибори, тобто мене готувати не просили, тому що це не мої таланти. Іллю просили, <laughs> мене не просили. Ось. Але, ви знаєте, ну окей, допоможу. Хоча приємніше було, знаєте, коли був дитиною, просто на їжу, якби мене розвлікали, скажімо так, знаєте, і там давали, а потім на їжу я приєднувався. Але коли я юнак, уже все змінилося. Але коли ми починали їсти, я був першим, хто спитає, як вам, як розставлені салфеточки, це я придумав. Тобто все одно, знаєте, коли, можливо, готувати це нелегко, і служіння також це нелегко. Те, що у нас тут відбувається, це айсберг того, що, як ми до цього готуємося, особливо такі великі богослужіння, як Різдво чи ще щось, але кожне богослужіння для нас це як свято для Бога, ми готуємося до нього.
Тому приєднуйтесь до богослужіння. Якщо ви відчуваєте, що вам нікуди вже рости, це значить, що вам є куди рости, але потрібно тепер почати служити. Потрібно тепер почати служити в церкві. Потрібно тепер віддавати, а не лише приймати. І служити в церкві, евангелізувати, знову ж таки. Служіння це вже бувають різні і в церкві, і за межею церкви. Але приєднуйтесь до служіння, до команди, тому що всього 2% Великобританії знають Ісуса Христа. І з цим потрібно щось зробити. Правда? Амінь. На що зробити. Тому давайте зараз склонимо свої голови і помолимось Богу з подякою. Боже, ми дякуємо Тобі за наше минуле, за те, де ми знаходимося зараз, Господи, і за все те, що Ти приготував нас в майбутньому. Перш за все, хочеться звернути увагу, Господи, за все те, що Ти зробив в цьому році. За цей рік Ти так багато зробив. Ти рухався своїм духом тут, Ти роздавав свої дари, Господи, Ти знаходив своїх людей, Ти нас збирав разом, щоб ми разом з іншими святими, ми просто наближались до Тебе, Господи, прославляли Тебе. Дякую Тобі за те, що Ти дав нам можливість в цьому році служити Тобі всім своїм життям, дарами, талантами, ресурсами, Боже. І ми хочемо так продовжувати і кожного року, і продовжувати робити це ще краще. Тому, Господи, ми дякуємо Тобі за цей рік. І також наступний рік і наша церква, вони в Твоїх руках. Ти тут головний, Ти будуєш свою церкву, тому ми просимо, Господи, продовжуй працювати з нами і через нас в Лондоні, в цьому районі, Господи, і також по всьому Лондону, Господи. Відкривай наші очі до людей. Це все ж таки не про те, що ми робимо, а більше про то, для кого ми робимо. Для Тебе, Господи, і через це Ти хочеш дотягнутися до інших людей тут. І ми молимося, Господи, щоб Ти відкривав нам очі, хто потребує Євангелія, хто потребує Твого Слова, і як ми можемо сьогодні їх також запросити до цього усиновлення з Богом, самим Богом, котрий чекає з відкритими, розпростертими руками своїх дітей додому, Господи. Дякуємо, що у нас є ця домівка. Дякую за наших служителів, за наших лідерів, Господи. Дякуємо за помазання, котре Ти маєш для нас, за минуле, знову ж таки, теперішнє і те, що чекає нас в майбутньому. Ми в Твоїх руках. Роби з цим все, що хочеш, Дух Святий. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа молилися. Амінь. Амінь.